Доброго дня, любі дітки! Пропоную зараз вам відгадати цікаву загадку, а потім дізнатися, яке заняття у нас з вами буде. Ну що, вперед! Дрібненький дощик сумно плаче і листячко жовто-гаряче. З дерев повільно опадає, яка пора це наступає? Дітки, здогадалися, яка це пора року? Так, осінь. А яка зараз в нас пора року? Так, осінь, молодці. А чи знаєте ви, що буває восени? Восени промені сонця дають землі менше тепла і світла. Дні стають коротшими, а ночі довшими. Повітря стає холоднішим. Листя на деревах та кущах змінює своє забарвлення, а потім опадає. З настанням осені змінюється життя у комах. З кожним днем їх стає все менше. Комахи ховаються в ґрунт, під листя опале, під кору дерев та в щілини. Птахи, кормом для яких є комахи, збираються восени в зграї і відлітають до теплих країв. Також до зими готуються і звірі. Восени в них відростає густа довга шерсть. Білки та миші запасають корм на зиму, бо його під снігом дуже важко знайти. А ведмідь починає облаштовувати собі барліг. Дітки, а якого зараз кольору листочки на деревах? Так, жовтого, червоного, помаранчевого, зеленого. А як восени світе сонечко? Молодці! А зараз пропоную вам дуже цікаву гру, яка називається «Вгадай дію на слух». Тобто вам потрібно бути дуже уважними. Я буду виконувати дію, ви її бачити не будете, але тільки чути. Ну що, поїхали? І так, розпочнемо. Слухаймо дуже уважно. Дітки, що це я роблю? Здогадалися? Так, вірно, це я переливаю водичку. Ось цей звук ви чули. Слідуючи, будьте дуже уважні. Що це за звук?
Так, вірно, це я мну папір. А ще один звук послухайте. Здогадалися, що це? Так, це шурхотіння пакетик. Дітки, а спробуйте разом з батьками вдома пограти в таку цікаву гру, відтворити дії та вгадати на слух. Спочатку ви з батьками пограйте, а потім вони з вами і будете вгадувати. А можливо, у вас вийде утворити якийсь е, інший звук. То поділіться, будь ласка, зі мною своєю ідеєю. А я буду дуже чекати. Я говорю вам до побачення та до нової зустрічі. Далі буде цікавіше.